Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже. Пам'ятаєш, я говорив про те, що вся церква за всіх часів у своєму вченні брала за основу те, що написав апостол Павло у своїх посланнях. Звісно, всю Біблію, але послання Павла відіграють у вченні церкви велику роль. От послухай трохи про те, що написано у посланні апостола Павла до євреїв. Лист до єврейських християн.
Багато євреїв із правлячої верхівки відмовилися слухати добру звістку про Ісуса. Вони не вірили, що Він їхній Месія. Однак були фарисеї, такі як Павло, та декотрі священники, які повірили в це. Цим упертим юдеям важко було відмовитися від своїх старих звичаїв. Декотрі навіть примушували християн інших національностей також дотримуватися цих звичаїв. Павло не міг змиритися з цим, бо єдиною вірою, яка рятує людину, була віра в Ісуса. Були такі юдейські християни, які прагнули повернутися до свого старого життя. Один лист, послання у Новому Заповіті, написаний спеціально для них. У листі порівнюється старий заповіт, який Бог уклав з єврейським народом, із новим заповітом, укладеним з людьми через Ісуса. Автор листа доводить, наскільки нове краще за старе. Мойсей був гарним вождем, але Ісус набагато кращий. Він не просто слуга Божий, він Божий син. Для євреїв золотий ковчег заповіту в Божому храмі був ознакою присутності Бога. Проте товста завіса закривала вхід до святого місця, де він стояв. Коли Ісус помер, завіса роздерлася. Через Ісуса відкрився шлях до Бога. За часів Старого Заповіту вищі священики приходили до Бога від імені людей і молилися за них та за їхні потреби. Бог повсякчас приймав жертвоприношення тварин, намагаючись очистити людей від усього поганого, що вони зробили. Однак Ісус став набагато кращим першосвященником. Він віддав своє життя як досконалу жертву на всі часи. Його смерть може повністю очистити людей в очах Бога. Ісус не має гріхів, як їх мали колишні першосвященники. Він не старіє і ніколи не помре.
Він вічно живий, завжди готовий допомогти і надати сили людям, які віддані йому. Він знає, що таке бути людиною, тому він ніжний і співчутливий. У листі згадується багато героїв і героїнь Старого Заповіту. Усі вони довірялися Богові і покладалися на нього. Вони сподівалися на все те добре, що Бог обіцяв віруючим, те, чим християни насолоджуються тепер. Вони хочуть, аби ти цілком довірявся Богу і був непохитним, пояснює автор послання, як би важко це не було. Спрямуй свій погляд на Ісуса. Він першим пройшов шлях, і Він допоможе тобі теж завершити його. Отож, не здавайся.
Чого навчає нас це послання? Найголовніше для нашого спасіння – віра в Ісуса Христа. Ця віра змінює наше серце. Ніякі правила і заповіді цього зробити не можуть. А віра в Ісуса Христа може. Бо віруючий в Ісуса Христа стає дитям Божим, має Його Святого Духа, і це Святий Дух, який живе у віруючій людині, змінює серце людини, робить її здатною служити Богу, жити святим життям і бути з Господом у вічності. І таких людей, які вірять в Ісуса Христа і живуть за Його волею, Бог не соромиться. Ось такі мої думки щодо цього послання. Але тепер нам час прощатися. До побачення. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.